Збірна Нідерландів, яку перед початком чемпіонату Європи багато хто зараховував до головних фаворитів всього змагання, може не потрапити на чемпіонаті Європи навіть до чвертьфіналу. Підопічні Берта Ван Марвійка викопали собі яму самі, програвши данцям у першому турі і поступившись у другому команді Німеччини з рахунком один два. Власне, група Б вважалася групою смерті одразу після жеребкування. В одному квартеті португальці, німці, голландці і навіть збірна Данії – це гримуча суміш, яка просто висаджує з чемпіонату Європи одного з головних його фаворитів. Тепер для того, щоб таки зіграти у чвертьфіналі помаранчевим, потрібно в останньому турі не лише вигравати з різницею у два м'ячі у португальців, а й сподіватися на те, що команда Німеччини, якій вигравати в принципі не потрібно, переграє команду Данії.
Але ж Данія перемогти теж може.
Данія теж може перемогти, тоді Данія виходить до наступного раунду разом із збірною Німеччини. Але там цілком іще можливий такий варіант, що три команди наберуть по шість очок. Це можуть бути німці, португальці і данці. Тоді потрібно буде рахувати різницю забитих і пропущених м'ячів у протистоянні цих трьох команд. Ось такий от розклад у цій групі Б. Сьогодні на чемпіонаті Європи група Сі. Хорвати зустрінуться з італійцями, іспанці змагатимуться з ірландцями. І якщо сенсації сьогодні не станеться, то ірландці цілком можуть стати першою командою, яка втратить шанси на потрапляння до чвертьфіналу. Зараз в активі цієї збірної нуль очок, і цілком ймовірно, що сьогодні нуль в активі ірландців і залишиться. Стежте за нами на сайті Радіо Свобода, а також на офіційних сторінках у мережах YouTube, Twitter та Facebook.